Будинок, біля якого того дня зібралися мешканці Жуківців та гості села, тривалий час стояв пусткою, але спільними зусиллями жуківчани подарували йому друге життя.
Роботи ще багато, але я дуже вдячна. Це Колі Романченку, який своїм транспортом зробив багато роботи. Це Пасічний Олександр із своєю сім'єю вирубував, випилював тут цю територію. Також нашим депутатам, нашим керівникам установ, церковній громаді. Я за це дуже всім вдячна.
Незабаром це подвір'я наповниться веселим дитячим сміхом його нових господарів, а поки що гостей вітали місцеві школярі.
Не розчаровуйсь в Україні, вона свята, а грішні ми в її недолі часто винні, її ж бо дочки і сини. Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.
Голова районної ради у своїй промові наголосив, що допомога знедоленим споконвіку вважалася справою благородною, і людей з великою душею, які здатні впустити у власне серце чужих дітей, на Обухівщині вистачає.
Є будинок сімейного типу в Обухові, є будинок сімейного типу в Вільшанці, є будинок сімейного типу, будинок престарілих в Германівці. Значить, ми зараз відкриваємо нову вже систему, це новий будинок для багатодітних сімей тут в селі Жуківців.
Хоча будувати нову споруду й не знадобилося, на облаштування цього будинку довелося витратити чимало коштів, знайти які у нинішній економічній ситуації було непросто.
240 тисяч тільки з бюджету розвитку витрачено на це приміщення. І, безумовно, біля 100 тисяч пішло матеріальних спонсорських грошей, які використані вже на закінчення робіт і, безумовно, на умеблювання цього приміщення. Це велика заслуга всіх нас, що ми це спромоглися зробити в цей скрутний час. Тому я сьогодні щиро вдячний всім тим, хто причетний до ремонту, відбудови цього приміщення. Це сільський голова Граф Світлана Володимирівна, це і ті люди, і теж Палатян, який тут нам давав матеріали, і теж Геліком, який давав матеріали, і ті підприємці по Обухівському району, які давали сюди надходження. Безумовно, вдячність нам всім, що ми до цього дійшли.
Очільники району перерізали стрічку на вході, а щоб майбутнім мешканцям жилося тут щасливо, першим дозволили увійти найменшому серед присутніх.
Так, перший пішов.
Звісно, поки що кімнати будинку виглядають необжитими, але все найнеобхідніше тут вже є, а створення неповторно теплої атмосфери домашнього затишку – це вже справа тих, хто тут житиме. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Жуківці.